Раїса Миколаївна, доброго дня.
Добрий день.
А от дивіться, сьогодні Раїса Шматко привезла отаку допомогу діткам нашим. А, і що ви хочете сказати в двох словах?
Ну, по- по-перше, подякувати треба. Це раз.
Угу.
А по-друге, м, почнуться навчання з понеділка. То ті діти, які потребуватимуть якої-небудь допомоги з того, що привезено, то вони собі отримають це. Так що ще раз щиро вдячні.
Угу.
І зараз ми дуже раді, що передамо те, що ми зібрали. І хай там на фронті наша допомога теж зробить якийсь внесок у те, щоб Україна була наша.
А сам Раїсі, що ви хочете сказати за, за її?
А Раїсі Юріївні ми дуже вдячні за те, що ми вийшли на зв'язок з нею, по-перше. По-друге, ми вчора брали участь на конкурсі «Кращий екскурсовод року» на районному конкурсі, де теж розповіли всім, що в нас такий є волонтер, як Раїса Юріївна Шматко, лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну. І нам навіть дехто заздрив про те, що ми маємо ось таких хороших волонтерів, з якими тепер будемо співпрацювати.
Да. Та дякую вам. Ось така допомога прийшла із Києва до нас. А взагалі вона йде із всієї Європи. Тобто це речі, <clears throat> от маленькі, наприклад, хто люди не мають коштів, дітки, які там нема батьків, або зараз <laughs> така обставина у нас в країні, що треба допомагати один одному. Та, от волонтери, бачите, ця допомога буде якось вчительці, от, буде дуже гарно одягнута і все решта. Тобто, дякую нашим волонтерам. Поки вони є, країна не загине. Слава Україні! Ось такі речі, речі, ну, із дому дітки збирали, баночки, засолки нашим бійцям. От, і на допомогу нашим армійцям. двісті?
двісті баночок там з хвостиком маленьким. І майже сорок мішків овочів, картоплі, моркви, капусти, цибулі.
Ага. Ну нехай, бо да, зараз діти школи Требухівської е, загружають в машину. Ця машинка поїде на передову до хлопців. Е, дивись, я бачу у тебе кульки, ти от машину споряджаєш. Це для кого ти це робиш?
Для воїнів наших в АТО.
Для наших воїнів. На передову, щоб вони перемагали ворога.
І щоб поїли хорошо.
І поїли. Га? Ну, передай їм привіт тоді.
Передаю всім привіт. Бажаю вам перемоги і сил. І хай наша підтримка вас зігріє і дасть вам наснаги.
Да, молодець. Дякую.
Ось тако люди всією школою допомагають <clears throat> волонтерам, щоб вони безпосередньо доставили на передову атовцям, нашим воїнам, попоїсти. Поки живі волонтери, жива наша держава Україна. Ти піднось, а от дядь Юра буде...
Ира, Ира, не, не, давай я один буду.
Да, да.
Ну, хлопцы не сбивать.
Дальше.
Я потихоньку поеду. Давай.
Ось школяри тягають такі мішки, тлумаки. Боєць Юра, ти поранений, не, не тягай ті мішки. Всі допомагають нашій армії, нашим хлопцям напередок. От навіть така. Доброго дня! А ви от принесли таку, таку валізу, <laughs> вона важкена, мабуть. А що ви можете сказати? Передати привіт нашим хлопцям-воїнам, бо ця машинка поїде саме на передову.
Ну що, передаємо привіт нашим воїнам, героям. Хай їм Бог дає крепке здоров'я і, як кажуть, силу, і все найкраще, щоб вони скоріше додому вертались.
А ви в школі, ну, чим займаєтесь? Ким працюєте?
Прибиральники.
Прибиральниця, да?
Да.
Ну, дякую вам, що ви допомагаєте.
Да.
Да.
Хай щастить.
Прийдеться другий раз їхати, там ще багатенько.
Ще багато, да. Що ви от хочете сказати? От ми, волонтери, трошки е, зайнялися цим питанням, допомагаємо нашим воїнам, а то безпосередньо на передову це все возять е, волонтери. Раїса Шматко саме займається цим питанням. Е, скажіть пару слів е, про діток, про школу, як вони взагалі переймаються цим питанням.
Значить, що хочеться сказати, що діти, педагогічний колектив, батьківська громадськість не байдужі до тих подій, які відбуваються на Сході. Значить, буквально дві неділі назад у нас була зустріч з Раїсою Шматко, вона була у нас у школі, друга річниця Революції Гідності. Дякувала вчителів, дітей, батьків за ту допомогу посильну, яку можуть надати у вигляді продуктів, грошей. Хто чим може, тим допомагають. І ми дали обіцянку таку, що ми на кінець березня таку акцію проведемо і, як бачите, зібрали півтори тонни овочів, консервацію, ну, взагалі, хто що міг. Так що дякую я Дітям, батькам за розуміння.
Ви саме є директором цього закладу, цієї школи, так?
Так, я є директором цієї школи.
Угу. Ну, дуже дякуємо вам за допомогу, що ви, ну, не забуваєте, що у нас там дійсно іде війна. А от ви маєте також змогу передати нашим бійцям саме на передовою.
Складно державі. Да, хай вони пам'ятають, що ми з ними. Завжди підемо на допомогу, чим зможемо, тим будемо допомагати.
Дякую вам.
Я хотів би, щоб ця акція була остання на схід.
Да, ще.
Дай Боже, щоб вже припинились там всі ці дії. Хай дітки ходять в школу. І, да, бійці повернулись додому, розповіли, наскільки це все складно.
Щоб бійці приходили до нас в школу, розповідали.
Історія ще вивчить, дослідить все це питання, з'ясує до кінця, хто винний. Ну, а на даному етапі ми повинні допомогти.
Спасибі. Будемо сподіватися і да, слава Україні.
Так, подкоректируєте, да, героям слава.
Да.
Діти, ну що, допоможемо фронту? Да.
Да, капітан.
Допоможемо. Давайте побажаємо щасливої дороги. Ось нашим, нашим бійцям з фронту.
Щасливої дороги.
Юра, снайпер, танкіст, волонтер наш. Хай доставить все цілим, гарним, смачним.
Ви, ви, я думаю, ви всі три в один сразу.
Да, три в одному.
Раз, два, три.
Хлопці, повертайтеся додому з перемогою!
Хлопці, повертайтесь скоріш з перемогою!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
А дівчаток захватив?
Дякую. Це зараз. Так, звісно, дівчатка, це всі допомагали.
Ну что, полетели?
Все, Юра, давай.
Я не прощаюсь, чи ви, чи вас не буде?
Да, ні, я, я вже не буду. Да.
Все.
Загрузили першу партію.
Приятно, приятно було позна- познайомитися.
Да. Добренько, будемо на зв'язку. Да, да, стоїть хорошо. Ось повну машинку загрузили трошки, да, просели, ну нічого страшного. Тут, да, це, це не по Луганську їхати.
Нічого страшного. А там вообще яма на ямі, слышишь?
Хто? Лунапарк. Всіх благ. Щасливо. Раєчки Шматко привіт передавайте.
Ще одна баночка за одна баночка вам у ноги. Смородина мелена, дуже хороша, з вітамінами.
Да, ну все, відправили ми першу партію, зараз ще хлопці приїдуть. Бачите, аж просіло трошки колеса, так що.